Готова різати ананас?
Що?
Ти хоч знаєш, як його різати?
Нет. А ти?
Ні. Окей.
Та бери ножом ріж, ну.
Сьогодні в мене закінчились ідеї, тому сьогодні ананас.
Знаєш, як французькою буде ананас?
Як?
Ананас. У всіх мовах ананас — це ананас, окрім англійської. У них це соснове яблуко.
Понюхати, да? Окей.
А що? Це посадимо тут? Будемо сажати ананас?
Конечно.
Ура! Я не знаю, но, наверное, треба почистити. Ну, серединку я не зможу вирізати, того що ми в Долорамі пожлобились і не купили цю штуку для виймання середини ананасу за 4 бакса. Взагалі, ананас набагато більш м'який, ніж я думала. Я думала, він дубовий, як гарбуз, а він м'який.
Ну, пахне вже ананасом так.
Да?
Конкретно.
Я не відчуваю.
Та ти просто вже рядом з ананасом вже досить довго, тому ти вже не відчуваєш запах ананасу.
Торт із ананаса. Інгредієнти: ананас. Ананас.
Заморожений ананас точно хуже.
Бо ми його їли замороженим.
Думаю, трохи треба дати пояснень. Ананас — це була моя запасна стратегія на будь-який день, коли я не встигну записати daily влог. Сьогодні дуже нудний день, знімати більше нічого, але ціль знімати хоч щось цікаве, робити хоч щось цікаве кожен день залишається, і треба її виконувати. Тому ананас пішов сьогодні в діло.